Допомога для досягнення сталого миру та потужні безпекові гарантії. Президент Франції Емманюель Макрон знову включив режим адвокації інтересів України на міжнародній арені. І вже на цьому заробив. У березні рейтинг підтримки Макрона у Франції зріс на 7 пунктів порівняно з лютим. Й популярнішим Емманюель стає саме завдяки своїм заявам щодо підтримки нашої країни або тим, що хоч якось пов'язані з російсько-українською війною. Але десь ми це вже чули. Минулоріч французький президент обіцяв надіслати до нас своїх військових, проте обіцянки залишились просто словами. Тож чи варто сприймати нові заяви Макрона серйозно, та й взагалі, який політичний бекграунд має президент Франції?
Les dirigeants il y a un an de cela, avec la Russie, et nous serons.
Емманюель Макрон народився 21 грудня 1977 року у французькому місті Ам'єн. Після закінчення школи двічі намагався вступити до так званої вищої школи в Парижі, одного з найпрестижніших вишів Франції. Проте безуспішно. Тому вищу освіту здобував в Інституті політичних досліджень та Національній школі адміністрації. Цікаво те, що до Парижу його навмисно відправили батьки, щоб розірвати його зв'язок з Бріджит Оз'єр, одруженою вчителькою та матір'ю трьох дітей. Але про це трохи пізніше. Кар'єру Макрон почав у 1999 році та спробував себе в різних напрямках. Протягом 2 років був помічником французького філософа Поля Рікера, а також редактором паризького літературного журналу «Еспріт». У 2004-му майбутній президент Франції став інспектором фінансів у Міністерстві економіки. З цією роботою його пов'язував урядовий контракт, який Макрон так просто розірвати не міг. Тому у 2008 році він заплатив 50 тисяч євро штрафу для того, щоб звільнитися заради іншої роботи – посади інвестиційного банкіра у банку Ротшильдів. Витрата була виправдана, адже робота у сфері фінансів приносила набагато більше грошей. У 2012-му Емманюель стає мільйонером, але не завдяки банківській справі. Того року він очолив підрозділ дитячого харчування компанії Pfizer, яка у 2012-му стала частиною Nestlé. Контракт Макрона коштував компанії 9 мільйонів євро. Політична кар'єра майбутнього президента Франції стартувала у 24 роки. Тоді він став членом соціалістичної партії. Проте у велику політику Макрон потрапив лише у 2010 році, коли отримав пропозицію стати частиною команди тодішнього президента країни Франсуа Оланда. А у 2012-му він став заступником глави його адміністрації.
Однак там Емманюеля не чули. Він пропонував тодішньому президенту багато законодавчих ініціатив, втім, всі вони блокувались. Також політик розраховував на міністерське крісло, яке не отримав. Тож у 2014 році майбутній президент Франції йде з адміністрації Оланда, начебто для того, щоб заснувати свою консалтингову компанію. Проте консультантом Емманюель Макрон не став. 26 серпня 2014 року він таки потрапив до уряду, став міністром економіки та промисловості, наймолодшим за попередні 52 роки. Але для французької публіки він все одно залишався невідомим до 2015-го. Тоді він почав активно з'являтись в медіа та здійснювати закордонні поїздки. Воно й не дивно, Макрон готував ґрунт для сольної політичної кар'єри. 6 квітня 2016 року Емманюель Макрон зареєстрував власну політичну силу – партію «Вперед». Він оголосив її ані правою, ані лівою, швидко почав заробляти політичні бали та завойовувати увагу та підтримку ЗМІ. А вже в кінці серпня залишив пост міністра економіки, щоб позмагатися за крісло президента Франції. 16 листопада 2016 року Макрон оголосив про свою участь у президентських виборах 2017 року та опублікував книгу-програму «Революція». Вона одразу стала бестселером. До кампанії він підійшов фінансово міцним. В партійній кишені було щонайменше 3 мільйони 700 тисяч євро. І все це, за словами економістки партії Софії Феррачі, благодійні внески. Раптова популярність Еммануеля Макрона зіграла йому на руку. Вже у першому турі виборів він зібрав майже чверть усіх голосів виборців, а у другому обігнав свою суперницю Марін Ле Пен з подвійною перевагою. Він набрав 66% голосів проти 33% у суперниці. 14 травня 2017 року в Парижі відбулася офіційна церемонія вступу Макрона на посаду президента Франції. У свої 39 він став наймолодшим президентом країни та наймолодшим після Наполеона лідером Франції. В тому ж 2017-му його політична партія «Республіка вперед» з легкістю отримала більшість у парламенті. У 2022 році Емманюель Макрон вдруге переміг на виборах глави французької держави. У другому турі знову він та Марін Ле Пен. Перемога була переконливою, але розрив між кандидатами був менш разючим, ніж 5 років до того. За Макрона проголосували 58,5% виборців, за його суперницю – 41,5%.
Окремої уваги заслуговує історія особистого життя Макрона. Зараз він одружений з Бріджит Макрон, їхньому шлюбу вже 17 років, але познайомились вони набагато раніше, коли майбутньому президенту було 16. Бріджит була його вчителькою. В 17 років Емманюель заявив, що колись Бріджит стане його дружиною. При цьому парубка не хвилювало, що у жінки тоді був чоловік і троє дітей. На заваді незвичним стосункам стало рішення батьків Емманюеля відправити його на навчання до Парижа. Зрештою, шлях до серця коханої Макрон прокладав цілих 13 років і таки домігся свого. Саме заради молодшого на 24 роки коханця Бріджит розлучилася з тодішнім чоловіком, а ще вона кинула викладацьку роботу. Все, щоб завжди бути поруч з Емманюелем Макроном. До 2022 року фігура Емманюеля Макрона була для українців не дуже відомою. Президент Франції, одружений на значно старшій колишній вчительці, відносно молодий політик. Проте з початку повномасштабного вторгнення Макрон, як й інші визначні лідери світу, чи не щодня з'являвся в українському порядку денному. Спочатку про французького президента відгукувались з іронією чи навіть злістю, адже Макрон регулярно надзвонював Путіну. Він сподівався порозумітися з російським президентом та схилити його до миру. За балаканиною, яка не призвела ані до чого, він проводив на дроті години. Але після візиту до України, після відвідування зруйнованих Ірпеня та Бучі, французький президент розповів, що розчарувався в усіх тих перемовинах. Про це він казав журналістам в Україні. Після цього Макрон поступово почав змінювати риторику щодо України. Спочатку він просто намагався не відставати від європейських та американських партнерів. А у 2024-му французький президент вирішив приміряти на себе роль лідера Європи. В той час як інший лідер, Німеччина на чолі з Шольцом, почала пробуксовувати в питаннях допомоги Україні, французький президент навпаки вирішив вирватися вперед. Він заявив про готовність відправити до нашої країни французьких військових, а також почав просувати ідею створення різних коаліцій для допомоги Україні. Але на календарі вже весна 2025 року і надзвичайної допомоги від Франції, яка б разюче відрізнялась від того, що країна робила раніше, поки що немає. Після того, як Дональд Трамп розпочав виконувати свої посадові обов'язки у якості президента США, а світова політика через це занурилась у стан глибокого шоку, Макрон знову став проявляти активність. Він заявив, що Росія вже зробила війну в Україні глобальною. На Сполучені Штати покладатися не варто. Євросоюз має бути готовим до війни з РФ. І взагалі, Франція має забезпечити безпеку регіону та утворити так звану ядерну парасольку над Європою.
Так, це все дійсно заявив французький президент і вже підвищив цими заявами власний політичний рейтинг. Проте, знову ж таки, наскільки серйозні ці заяви і чи матимуть вони розвиток? В будь-якому випадку остання активність Еммануеля Макрона грає йому на користь, адже після того, як він вже не зможе обіймати пост президента Франції, а за законами країни він вже не зможе переобратися, він матиме шанс претендувати на лідерські позиції в глобальних організаціях, наприклад, в Європарламенті, Раді Європи чи НАТО. Головне в цій історії те, щоб Україна отримала не чергові обіцянки, а реальні дії, а Європа стала більш рішучою та згуртованою не на паперах, а наяву.